Вітаю, шановні друзі! Знову розглянемо, як можна створювати контент. Почнемо з самого цікавого. Наприклад, якщо у вас є свій власний сайт, наприклад, так як у мене, то необхідно зробити голос бренду. Тобто ми прописуємо в цьому розділі голос бренду, створюємо новий бренд і починаємо вказувати конкретно кожен свій ресурс. Я зараз це все заповню і включусь далі. Зараз нажму паузу. Я заповнив всі необхідні дані, всі поля. І так, назву компанії я вказав, веб-сайт вказав, що це таке вказав, який слоган написав. Цільова аудиторія, копірайтер, рерайт, програміст, кодер, дизайнер, всі види діяльності. Тон голосу професійний. Опис компанії бренду. Ми прагнемо створити сервіс з обробки, з обробки інформації з допомогою штучного інтелекту. Інформація про продукти. Сервіс штучного інтелекту. І що тут? Створення контенту, зображення, обробки інформації з допомогою того ж штучного інтелекту. Нажимаємо кнопку «Створити» і голос бренду ми бачимо створено. Тепер, коли ми перейдемо в голос бренду, у нас є Neuronetix. Далі. Уявімо, що нам необхідно написати певну статтю для блога. І введемо тему «Генератор тексту онлайн». Але нам треба написати статтю таку, яку реально шукають люди, щоб прочитати, а не з стелі взяти цю інформацію. Тому ми вводимо пошукову зону Google органічного пошуку, цей ключ і дивимося ось такі речі. Тобто тут є запроси по тематиці, які люди шукають, Google вже підказує. Можна, звичайно, хто знає, використати Google рекламу, планувальник ключових слів Google реклами. Якщо це цікаво, пишіть, я запишу відео, як це робити. Я там теж користуюся тим сервісом, але зараз ми зробимо по-простому, щоб було більш доступно. Ми беремо оці всі ключові слова Переходимо конкретно в нейрошаблони, вибираємо публікацію в блозі, шукаємо, що нам підходить, а нам підходить ведення блогу. Якщо ви не знаєте, які заголовки блогу у вас мають бути, ви можете їх використати, розділи, згенерувати ідеї. Якщо у вас немає ніяких ідей, він вам підбере. Я ідеї беру свої поки голови. І далі ми починаємо роботу. Тобто ми включаємо бренд, вибираємо Neuronetix, вибираємо сервіс штучного інтелекту, який ми створили раніше. Далі беремо і вставляємо сюди те, що ми скопіювали ось звідси, скопіювали ось з цього розділу. Безкоштовно ми викидаємо, нам це, мене це не цікавить, так як в мене сервіс комерційний. Генератор, генератор тексту онлайн, текст онлайн, G P T, текст онлайн видалимо, так як у нас є ключові слова. Тепер я візьму, назву ось так. Генератор текста, генератор текста онлайн. Тобто ми беремо ось це. Генератор тексту онлайн. Це буде, хто розуміє трошки структуру, це буде ейч один по S E O. Так? Якщо ви не розумієте, про що я говорю, ну, є в потокі, веб-потокі H T M L кода певна розмітка. S E O розмітка H один, два, три, чотири, п'ять. От бажано перших три-чотири заголовки, це рівні заголовків, H один вище, другий нижче, третій і так далі. Тобто є своя ієрархія, і вже пошукові боти будуть по цих заголовках чекати, тобто перевіряти контент і надавати йому якусь позицію в органічній видачі. Далі я виберу, так як в мене тариф інший трошки не G P T три п'ять Turbo чотири, вона трохи дорожча, але пише якісніше. Також ми візьмемо заголовок, назвемо документ. Тут включимо для того, щоб він міг брати підсказки з інтернету, і нажмемо для створення певного контенту. Ми бачимо, це зверху пролітає прелоудер, горизонтальна синя лінія. Поки він пролітає, створюється контент. Очікуємо його появлення в цій зоні. Я не ставлю паузу, щоб все було в режимі реального часу, щоб ми дочекалися, коли він з'явиться.
Ось у нас з'явився конкретний текст. Я його збережу. Успішно збережено в документах. І так, ми можемо подивитися і перечитати його. Я прочитаю один абзац, щоб було зрозуміло, що він пише адекватно. Вітаємо вас на Neuronetix крапка net, вашому надійному помічнику в світі штучного інтелекту. Ми пропонуємо цілеспрямоване рішення для створення контенту, обробки зображень та інформації за допомогою штучного інтелекту. Наш сервіс відрізняється високою якістю, доступністю та зручністю використання. Сьогодні ми хотіли б звернути вашу увагу на один з наших ключових інструментів – генератор текста онлайн. Цей інноваційний інструмент побудований на базі технології G P T три, відкриває безмежні можливості для копірайтерів, рерайтерів, програмістів, кодерів, дизайнерів та всіх, хто працює в сфері контенту. Ну і так далі. Тобто, я тут більше говорив, чим робив. Якби я це все не розказував, не показував би, то за цих дев'ять хвилин, що я записую це відео, я вже зробив би три таких публікації і розмістив би їх в своєму блозі для того, щоб отримати цільовий трафік. Далі ми, так як він створений, можемо перевірити в документах усі документи. Так, він є. Ми можемо цей текст брати і з ним працювати так, як нам необхідно. Наприклад, ми можемо перейти в розумний редактор, вставити сюди цей текст і якийсь абзац треба нам розширити, наприклад, поліпшити, чи розширити, чи скоротити. Давайте скоротимо. Нажимаємо скоротити. Він виконує певну дію. Давайте верну назад. І давайте тепер я все видалю. А оце нам треба розширити. Розширити вміст. Один з одного абзацу ми можемо його зробити більшим. Так, і ми з цього таки знову можемо зробити його більшим, або перевірити граматику. Так.
Ми можемо змінити тон, неформальний, кмітливий. Можемо налаштувати стиль бізнесовий, медичний, поетичний, перекласти на якусь певну мову, наприклад, на, давайте на китайську. Зараз ми перекладемо на китайську те, що тут написано. Перекладає він дуже якісно. Це не Google переводчик і не якийсь інший. Ну, це ми розглянули розумний редактор. Ми можемо робити рерайт тексту. Тобто, взявши цей е, текст, ми можемо його сюди вставити, ось сюди. А отут, е, ну, не тільки свій текст, а ми можемо брати, робити рерайт з любого текста конкурента. Я тут виберу G P T три п'ять Turbo. Звичайно, G P T чотири краще працює, тому я покажу на його прикладі. Включу бренд ще раз. Творчість оригінал, професійний. Ну і зробимо, перепишемо цей текст. От поки тут бігає прелоудер, який показує, що вона працює, то е, будемо чекати, поки текст не з'явиться в цьому полі. Я в режимі онлайн не роблю паузу, щоб ви могли оцінити оцю паузу між нажиманням кнопки і появою тексту тут. Тобто може пройти двадцять, тридцять, сорок секунд, в залежності від складності і об'єму тексту. Переписав текст, переписався. Також ми його знову можемо виділити і поліпшити, узагальнити, переписати ще раз, скоротити і пройти всі ці процеси. Так само вже в рерайті. З рерайтом ми будемо окремо записувати інструкцію відео, як працювати, але маючи цей текст, я просто хотів показати вже, як ми використали один нейрошаблон і його прикрутили до, вже до рерайта і до мастера статей. Дякую за увагу.